Знаєте, завжди, коли ми робимо ремонти на квартирі, стараємося продумати всі моменти до дрібниць. Ось, наприклад, зайду з вами в ванну на Лісогринівецькій однокімнатній квартирі, це 50 квадратів. Тут невеличка ванна. Але подивіться, як класно все продумано. Ось почнемо. Є пральна машинка, зона для вмивання, врізний умивальник з поличками, з шухлядками, для того, щоб ви могли зберігати свої речі. Величезне дзеркало з підсвіткою. Подивіться, яка краса. Тут в нас над інсталяцією є от полички і шафа, в якій знаходиться водяний фільтр. Є також полиці для зберігання, ну, таких домашніх речей. Далі це все переходить у ванну, в якій присутня зона для душу, ось відгороджена такою шторкою на ексцентрику. Подивіться, яка класна душова система. З цього боку в нас сушка прихованого монтажу з таймером, витяжка в потрібному місці. Ну і, звичайно, унітаз. Крутий, до речі, дуже унітаз. Кого зацікавить, кому сподобається, телефонуйте, всі контакти в шапці профіля.